Вітаю глядачів на Репортері. Ми працюємо віддалено в умовах військового стану, але це не заважає нам знаходити цікавих гостей для наших ефірів. Сьогодні будемо говорити зі Світланою Пензовою, відомою одеською журналісткою, телеведучою, авторкою каналу Поетика UA. До речі, рекомендую підписатися на цей канал. Світлана, як на мене, робить дуже цікаві огляди, культурницькі, переважно стосуються української літератури. Світлана, я вас вітаю на Репортері.
Дуже вдячна за запрошення, всіх вітаю, рада бачити і бачити навіть глядачів. Нехай ми на відстані, але ми всі разом, ми в Україні, хто поза Україною також залишається з нами, я впевнена, душею і серцем. Одразу одне уточнення, YouTube канал «Поетика».
Так.
Ось, дійсно, я впевнена, що під час війни не можна сидіти, склавши руки, і вже попереджаю ваше питання про те, як народилася ідея створення YouTube каналу. Так?
Ну і загалом, чому потрібно говорити про культуру, про літературу під час війни?
Трохи.
Дійсно, це таке питання, яке не можна не поставити.
Ну, є вже така банальна фраза, вже всі знають висловлювання, здається, Черчилля, ви як політолог мене можете поправити, про те, що не можна економити під час війни на культурі. Так, це Черчилль сказав?
Так, наскільки я пам'ятаю, так.
Так, якщо не помиляємося. І це було скільки, майже десятки, скажімо так, років тому, але війна, велика війна прийшла і до нас, і тому, з одного боку, ну, звісно, це впливає на наше життя, не може не впливати. А з іншого боку, стає таким каталізатором думки і творчості, і праці в цілому. На жаль, мала статися велика війна, щоб українці почали масово хотіти більше дізнаватися про свою країну і про історію, про мистецтво, культуру. Я не кажу про всіх, але все ж ми живемо в Одесі і знаємо, які тут були такі діячі, противники цього всього, і навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, подекуди продовжуються ці дискусії і щодо перейменування. І ось, щоб знати, чому важливо мати ті ж, на конкретному прикладі, так, ті ж вулиці Ніни Строкатої і Святослава Караванського замість Буніна і Жуковського. Щоби знати, треба цікавитися. Тому я і вирішила і для себе, так? Я філолог, я закінчила аспірантуру, але можу сказати, що дійсно все життя це процес навчання, процес того, що ти щось нове для себе відкриваєш. І тому я замислилася над тим, що якщо мені цікаво, то, певно, буде цікаво і іншим. І тому вирішила стати на одному з заходів бібліотеці, мене назвали амбасадоркою української словесності, українськості. І, можливо, не так гучно, але все ж мені хочеться розказати більше усім простою мовою, доступно, цікаво, про видатних постатей, є спецпроєкт на YouTube-каналі «Поетика», називається «Відомі, невідомі», про тих людей, про тих історичних персоналій, які насправді в нас, на слуху, ми десь чули, але точно не знаємо про них. Ну, знову ж таки, про Ніна Строката-Караванська, хто вона така? А насправді, копнувши глибше, вона народилася в Одесі, вона мікробіологиня, вона підійшла до захисту кандидатської дисертації. Вона потім життєвий шлях так склався, що стала правозахисницею. І так склався, це я так м'яко кажу, насправді, одружившись зі Святославом Караванським, представником ОУН, Організації українських націоналістів, вони стали на цей непростий шлях дисидентства тут, в Одесі, це було в 60-х роках. І той же Святослав Караванський, він більше 30 років свого життя провів у таборах, у в'язницях. І Ніна Строката, вона стала на захист в тому числі свого чоловіка, не відмовилася від нього. І коли розповідаєш про це, здається, що це було так давно, і нібито в нас цивілізоване суспільство, як так, що Ніну Строкату засудили до 4 років таборів суворого режиму через читання, розповсюдження літератури самвидаву в Одесі. Ну, тобто, зараз, здається, як? Людина читає книгу, яку хоче, так? Вона там дарує подрузі, другові, і за це потрапляє у табір суворого режиму, в ізоляцію на 4 роки. А це було не так давно, це було 5 десятків років, 7 вже, так, 70, ні, 6, так, 60 років тому. Тут у нас в Одесі, в Україні. Ось. І тому на таких конкретних прикладах Я сама дізнаюсь і розповідаю глядачам більше про свою ж історію, про те, що відбувалося тут в нас в Одесі, не десь там.
Світлана, а чи є якийсь от алгоритм, як ви обираєте або конкретну історичну постать, або твір, про який ви хочете розповісти от на наступний випуск? Да? Як ви підбираєте, власне, героїв своїх випусків та твори, про які ви розповідаєте?
Ну, дивіться, насправді теми, вони <laughs> у повітрі. Ну, про перейменування я вже сказала, коли треба розповідати про тих людей, персоналі, які, на честь яких називаються і в Одесі вулиці, зокрема, і в Україні. Інший момент – це певні визначні дати. Наприклад, 2024-го було 140 років з дня народження Олександра Довженка. 140 років. І, здавалось би, я коли порахувала, я заздалегідь так побачила, що наближається ювілей Довженка, а Довженко творив і починав взагалі свою кіномистецьку діяльність тут, в Одесі, на Одеській кінофабриці. І я подумала, це було заздалегідь, так, до 140-річчя, коли я подумала, а що, ну, певно, в Одесі буде точно, ну, зрозуміло, війна і мають бути, ми не можемо прямо святкувати, але все ж вшанувати пам'ять. І Одеська зараз не кінофабрика, а кіностудія, вона працює, продовжує працювати. Думаю, певно, будуть масштабні заходи, кінопокази. Тобто я до цього готувалася. І як ви думаєте, що було?
Не хочу вгадувати, знаєте, це така невдячна справа.
А нічого не було. 140 років Довженку виповнилося.
Взагалі нічого.
Вони відбулися там мінімально, тобто поклали квіти до... У нас біля міської ради є алея зірок, так, одеська, там Олександра Довженка теж є зірка. Невеличкі квіти поклали і, здається, якусь міні-дошку відкрили, що тут працював Довженко, і все. І маленька виставка. Я була на тій виставці, вона настільки маленька, що, ну, про неї можна не говорити взагалі, що вона відбулася. Тобто, ну, вона була проведена для галочки. І мене це так тоді здивувало, і я зрозуміла, що наче треба брати ініціативу в свої руки. І створила випуск про одеський період життя і творчості Олександра Довженка, як взагалі він потрапив в Одесу, що він тут робив у 20-ті роки ХХ століття. Це розквіт творчості, В Одесі купа митців, Одесу називали, ну, знову ж таки, дуже так гучно, але так чи інакше це лунало, Голлівуд на березі Чорного моря. Це Одеса, це Юрій Яновський, це Олександр Довженко, це Гео Шкурупій. А знову ж таки, чи знаємо ми всі ці імена? Це Лесь Курбас. Ні, ми не знаємо всі імена, тому треба дізнаватися. Знову ж таки, ну, це така просвітницька і освітня місія моя, <laughs> знову гучно говорю, але хочеться, щоб одесити розуміли, ну, чому це важливо, когось це зацікавить більше, когось менше, зрозуміло, так, але я думаю, що це такий важливий період в історії міста, коли ще можна було щось створити, це ще до розстріляного відродження, до Другої світової і після воєнного шістдесятництва, тобто це були 20-ті роки. І що тут робив Довженко, можна дізнатися, <laughs> подивившися випуск «Одеський період життя і творчості Довженка».
Так, я якраз моє наступне питання я хотів задати, які от основні ви, ну, ваші огляди стосуються не тільки, але переважно ХХ століття. Я хотів вас запитати, які ви виділили основні віхи розвитку української культури в цей період, але ви фактично вже відповіли на це питання. На вашу думку, в чому відмінність і в чому схожість між розстріляним відродженням і шістдесятництвом?
Давайте ще додам про до того був період, коли творив Іван Липа, і та ж Просвіта, вона була в тому числі і в Одесі, це 1905 рік, початок ХХ століття, так? Так, питання в тому, в чому пов'язаність, так?
Відмінність та схожість.
Схожість в тому, що ми, українці, нас, здається, не зламати нічим. Тобто, от є потреба творити, хочеться, і ми талановита нація. І коли дме цей свіжий вітерець свободи, скажімо так, поетично, це були 20-ті роки, як я вже сказала, так, до розстріляного відродження, повірили представники української інтелігенції, що зможуть бути вільними, нехай в складі імперії, але, ну, грубо говорячи, більшовики так і, ну, знову ж таки, ви як політолог мене можете поправити, але мені здається, що просто українці повірили більшовикам на прикладі Миколи Куліша, Миколи Хвильового і...
Насправді саме так і було.
Тоді мої спостереження підтверджуються, і вони почали відчувати себе вільно, почали творити. А ну який українець без української <laughs> національної ідеї? І все ж ґрунт – це створення української незалежної держави. Тому ну, це все швидко прикрутилося, якби ці гвинтики у великій машині. Сталін це зробив, розстрілявши сотні у Сандармосі і у Биківні під Києвом. Ось, і потім Друга світова, а потім так зване Сталін нас вмирає в 53-му році. Я чомусь запам'ятала, що це 5 березня. <laughs> Не знаю, навіщо мені ця дата в голові, але смерть Сталіна я точно пам'ятаю дату. Ось, і так звана Хрущовська відлига. І, здається, знову ж таки, ось ця прикрученість, вона трошки відпустила, так? І люди, напевно, знову вірять в те, що можна читати те, що хочеться, можна писати українською мовою.
За Хрущова ж, пам'ятаєте, була тоді велика амністія, окрім не випускали тільки за статтею буржуазний націоналізм людей. А ми ж всі розуміємо, що це за стаття.
Угу. Так, ну взагалі назва буржуазний націоналізм, це... А ще стаття, яку вішали на всіх, ну, може хтось не знає, готуючи матеріали про Валер'яна Підмогильного, Миколу Куліша, Леся Курбаса, вони всі оголошувалися терористами, і нібито саме вони, українські письменники, готували замахи на Сталіна, Постишева і так далі з тієї верхівки. Ну, смішно, але людей за це реально вбивали цинічно. І така ще важлива думка мені кожного разу спадає, що тоді, якби не розстріляне відродження, якби не шістдесятники і вбивство Стуса у 85-му році, то скільки б і ці люди, по-перше, змогли б ще зробити для України, для світу. По-друге, скільки ми втратили, я впевнена, нобелівських лауреатів через те, що їх просто фізично знищили. І, по-третє, навіть через покоління, у нас зараз 2025 рік, але ми відчуваємо ці відголоски того, що було 100 років тому, і проходимо майже той же самий шлях.
Світлана, от в мене ще до вас таке питання. Зараз читаю отаку от збірку, що, можливо, видно буде.
Так, ну так, трошки розмито. Як називається?
Розмите тло. Називається, в тому то й питання, тут трошки не ефірна лексика, це гумористична збірка Людмили та Руслана Горових, а також Віталія Чепиноги.
Угу.
От, я ж кажу, присутня тут не ефірна лексика, тому я називати та розповідати про цю збірку не буду.
Це обсценна лексика, обсценна, так?
Да. От, і ну, до чого я веду? Кого ви виділили серед сучасної української літератури?
Так, цікаве запитання, тому що інколи ну, дійсно запитують, а кого почитати? Ось люди хочуть читати, і навіть там і українське, і хтось робить це реально вперше. Тобто, ну, є група травмованих шкільною програмою української літератури. Ну, тобто, те, що там я пам'ятаю зі своєї школи, так, ну, можна було отримати травму і відбити бажання читати в принципі. Але ні, ні. Читаємо зараз і відкриваємо для себе і тих же класиків української літератури, і, ну, сучасних дуже багато. І те, що я можу порадити, якщо такий серйозний момент, то це, але цікаво про історію, пише Юрій Гудименко «Історії та війни». Я думаю, вам знайоме це прізвище Юрій Гудименко, він і політичний діяч, і блогер в минулому, і після вторгнення він вступив до ЗСУ, отримав поранення і написав ось таку книгу «Історії та війни». Дуже раджу, тому що дуже цікаво, зрозуміло, доступно. Тут такі нібито невеличкі статті і, ну, не буду спойлерити, <laughs> треба прочитати. Реально класно. Наш з вами колега Володимир Омельченко, така невеличка книжка, називається «Піски півдня», це одеський режисер, сценарист, він також зараз в ЗСУ. Я ще її не прочитала, вона маленька, кожного разу думаю, треба взяти з собою, десь там в парку прочитати, але поки що не прочитала. Але я думаю, що вона теж варта уваги. І із такого неоднозначного, я б сказала, це Медгоблін, можливо, ви чули про такого, насправді це Андрій Сем'янків, «Танці з кістками». Лікар, і він насправді лікар і письменник, і ця книга року, до речі, 2022-го. Ось я почала читати, для мене трошки складно, тому що це про патологоанатома, який має певні проблеми з алкоголем, і певні невдалі, скажімо так, робочі процеси. Ось як він бореться зі всіма цими процесами, і будучи патологоанатомом, «Танці з кістками», ну, така цікава книга, я почала, можу теж рекомендувати. А з такого ліричного, що так для душі, це, звісно, Ліна Костенко. До речі, цього року виповнюється 95 вже за місяць, в березні, 95 років шістдесятниці, українській письменниці Ліні Костенко, уявіть собі. Тобто вона пам'ятає, вона, на жаль, не дає інтерв'ю, і, ну, зрозуміло, через поважний вік, через ситуацію у Україні, але вона продовжує писати, наскільки я знаю, і її класичні поезії у збірці 300 поезій, або просто Ліна. Ну, це про любов, про кохання, це поезії на всі часи. Ну, і наш сучасник, не можна оминути Сергія Жадана. Він письменник, тобто в нього і проза є, і поетичні твори. Я тримаю в руках «Скрипниківку», це збірник поезії Сергія Жадана, які написані до і після війни. Вони так і називаються «До війни» і «Після», тобто тут є певна межа і передчування автора того, що станеться. Ну, такий ось, таку підбірочку підготувала для тих, хто хоче почитати щось цікавеньке.
Світлана, я тобі дякую за дуже цікавий ефір, що знайшла час і увімкнулася до нас.
Дуже дякую, всім успіху.
Нагадую, підписуйтеся на канал Поетика UA. Я нашим глядачам також дякую за увагу. Це була студія «Репортер». Залишайтеся з нами.